Крим – це Україна, а Путін на коліна. Очільник Кремля в памперсах під звуки українського гімну стоїть на колінах. Так у Львові в театралізованій формі бійці об'єднання добровольців та небайдужі мешканці міста біля російського консульства нагадали Москві та цілому світові, що Крим – це територія України. Акцію провели не випадково, адже саме шістнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року під дулами автоматів на півострові провели псевдореферендум. Після нього Росія поспіхом приєднала Крим до свого складу та почала на території етнічні чистки татар та українців.
Він у нас в підгузнику, так? Чому? Тому що, м'яко кажучи, він е, опустився, так, на весь світ. Ось, і в кінцевому результаті він все одно, ми його переможемо, і він буде стояти на колінах.
Крим – це є нероздільна територія України, що Крим – це є ціле України, і що ми не можемо миритися з тим, що, на жаль, на превеликий жаль, на сьогоднішній день Крим є окупований. І ми хочемо це донести до всього світу.